Сьогодні ми зазирнемо у посібник з лідерства від Рама Емануеля, однієї з найпомітніших постатей американської політики, колишнього мера Чикаго та голови апарату Білого дому. Ми розберемо три ключові стратегії, які він використовував, щоб досягати, здавалося б, неможливого. І ось ця цитата – це, власне, серцевина всього посібника. Вона про вічну напругу між високими цілями, ідеалами і тими жорсткими прагматичними діями, які потрібні, щоб ці ідеали втілити в життя. Головна думка тут – не обирати або-або, а навчитися поєднувати і те, і інше. Тож почнемо з самої суті, з філософського ядра, на якому тримаються всі його стратегії. Це, так би мовити, фундамент. Якщо його зрозуміти, все інше стане набагато яснішим.
Отже, дивіться, яка штука. Справжнє лідерство – це завжди баланс. Потрібно мати чітке, непохитне чому, навіщо все це робиться, і водночас треба віртуозно володіти як, тобто інструментами для досягнення мети. І цей принцип, до речі, працює абсолютно скрізь, чи то політика, чи то бізнес.
Гаразд, з філософією розібрались. Тепер до конкретики. Перша практична стратегія – знайдіть їхні перемоги. І це, по суті, про мистецтво переговорів, де головна мета – не просто виграти, а створити ситуацію, коли виграють усі, те, що називають win-win.
А ось ця фраза пояснює все. Ну, просто подумайте, ніхто свідомо не погодиться на угоду, де він точно програє. Якщо для чиєїсь перемоги хтось інший має зазнати поразки, такі переговори приречені. Угода просто не відбудеться.
Так от, Еммануель пропонує просту, але, слухайте, неймовірно потужну вправу перед будь-якими переговорами. Вона повністю змінює фокус. Замість того, щоб думати, що я можу собі забрати, ми починаємо думати, а де наші перемоги можуть перетнутися. Це пошук не конфлікту, а спільних інтересів.
А тепер реальний приклад, як це працює. І який приклад? Створення програми KidCare в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Ситуація була, м'яко кажучи, вибухонебезпечна. Політичні опоненти, складний бюджет, а на кону – медичне страхування для мільйонів дітей. Давайте подивимось, як розіграли цю партію. Стороні Клінтона було критично важливо отримати широке покриття для дітей, включно з офтальмологією та стоматологією. І вони це отримали. Їхня перемога. А от республіканцям на чолі з Гінгрічем було принципово не розширювати державну програму Medicaid. І що в результаті? Створили абсолютно нову програму поза системою Medicaid. Це їхня перемога. Кожен пішов з тим, що міг назвати своїм успіхом.
Добре, рухаємось далі. Стратегія номер два – зважити всі за і проти. І тут ми говоримо про найскладніше рішення. Про те, як свідомо йти на біль і непопулярність у короткостроковій перспективі, щоб отримати величезну вигоду в майбутньому.
І ось воно, ключове питаньке, яке стоїть перед кожним лідером. Це той самий розрахунок, та сама дилема. Іноді доводиться робити щось дуже, ну, дуже болюче зараз, щоб досягти чогось справді великого завтра. І приклад зі страйком вчителів у Чикаго це ідеально ілюструє. Щоб зрозуміти контекст, треба знати один факт. На той момент у Чикаго був найкоротший навчальний день у всій країні – лише п'ять годин. А тепер уявіть, що вісімдесят п'ять відсотків учнів у місті з родин, що живуть за межею бідності. Такий короткий день у школі для них був фактично квитком в нікуди. Отже, що було на вагах? З одного боку, короткостроковий біль, і він був величезним, тижневий страйк, шалений тиск з усіх боків, тонни особистої критики. А з іншого боку, потенційна довгострокова вигода, набагато довший навчальний день, довший навчальний рік, що в сумі давало кожній дитині додаткові два з половиною роки освіти. Ось вам і зважування в чистому вигляді. І знаєте що? Цей розрахунок виявився правильним. Подивіться на цифри. Це не просто якесь покращення, це справжній стрибок. Результати просто вражають. Це і є та сама велика вигода, заради якої довелося пережити той великий біль. І нарешті третя стратегія на сьогодні. Вона називається «Знай свою роль». І це про щось фундаментальне. Є величезна прірва між тим, щоб бути радником лідера, і тим, щоб бути самим лідером. Це просто два різні всесвіти. Еммануель для цього використовує два терміни – агент, тобто радник, і принципал, той, хто приймає фінальне рішення. І його власний кар'єрний шлях від голови апарату Білого дому до мера Чикаго – це просто ідеальна ілюстрація цієї різниці.
Просто подивіться на цей контраст. Коли він був агентом у Білому домі, його завданням було показати президенту всі варіанти, всі ризики, сказати правду, навіть якщо вона неприємна. Але щойно рішення прийнято, його роль на цьому етапі закінчується. А от коли він став принципалом, мером, все змінилося. Тепер це його рішення, його відповідальність і його робота не сумніватися, а демонструвати впевненість.
Добре, ми розібрали стратегії, поговорили про як досягати цілей. Але є ще одне, можливо, найважливіше питання – чому? Що є цією рушійною силою, цією особистою мотивацією, яка стоїть за всім цим?
І тут Еммануель ділиться дуже особистою історією про річ, яка висіла на стіні у вітальні його батьків. І це не просто деталь інтер'єру, це щось, що щодня формувало його світогляд і його цінності.
Тільки уявіть собі цю картину. В одній рамці старий гаманець його бабусі, паспорти, які дозволили їй та її сестрам втекти до Америки, а по боках – фотографії родичів, яким не пощастило, тих, хто назавжди залишився в Європі. Це неймовірно сильний образ, правда? Щоденне нагадування про те, звідки ти, і про те, що саме твоє життя – це вже величезна удача.
І ось тут все стає на свої місця. Ця сімейна реліквія і була відповіддю на питання «чому?». Саме звідси походить той ідеалізм, про який ми говорили на самому початку. Глибоке переконання, що треба віддячити за свій шанс. І саме це потужне «чому» дає сили і виправдовує те саме, іноді дуже безжальне «як».
І на завершення питання, яке варто поставити собі незалежно від того, чим ми займаємось. Яке наше особисте глибоке «чому» робить осмисленим і виправдовує наше «як»? Бо, як показує цей посібник, без сильного і щирого «чому» будь-яке навіть найефективніше «як», зрештою, втрачає сенс.